Вітаю вас, друзі! Після загадкових ударів по Кремлю російські пропагандисти ніяк не можуть відійти від шоку.
Все испытали состояние шока.
Удар по русскому миру.
Покушение на существование самого государства.
Москву никто не бомбил с тысяча девятьсот сорок второго года.
Пропагандистка Скабеева чомусь вже не сміється і не бере Київ, а навпаки скаржиться Сі Цзіньпіну.
тринадцать ноль ноль взятие Киева, восемнадцать концерт Газманова. Многоуважаемый Си Цзиньпин, ты смотри, что деется. Путина попытались убить.
По плану.
Відчувши максимальне приниження, російські пропагандисти все вимагають надати якусь відповідь на цю атаку на Кремль, але відповіді немає.
Если мы сейчас не ответим, то внутри страны будет очень много вопросов.
Шойгу! Герасимов!
Як гадаєте, друзі, а чому так?
Это потому что мы не можем. Потому что мы слабые.
Російські пропагандисти лютують, кричать у себе у ефірі, рвуть на собі волосся та вимагають весь світ перетворити на труху.
Но если, еще раз повторяю, мы будем э, уже переходить к э, финальной части этой драмы, то есть э, будем рассуждать о применении.
Только так. Это там, где труха.
І, до речі, про труху не зовсім на тему цього випуску, але маю сказати про те, що учора Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід для міського голови Геннадія Труханова, і тепер він сидить у СІЗО, але іще може внести заставу. Труханов замовляв напади на багатьох активістів в Одесі, і у тому числі три напади на мене. І взагалі для нього українські активісти – це фашисти.
Я просто э, хочу напомнить этим активистам, в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали, они самые сильные.
Хочу також нагадати, що Геннадій Труханов має абсолютно антиукраїнську позицію, має російський паспорт і усе одно залишається мером Одеси.
По Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
На сцене лидеры одесских пророссийских движений. Судьба этих людей сложилась по-разному.
Справа, по якій йому змінили запобіжний захід, не стосується його антиукраїнської діяльності і не стосується замовлень нападів на громадських активістів. Його закрили у справі про величезні розкрадання, але іще його зараз судять за справу про створення злочинної організації. І дуже сподіваюся, що ця паскуда рано чи пізно сяде та надовго. Ну а тепер повернімося до нашої основної теми.
Кремль атаковали. Сакральную российскую власть, священную, жреческую, неприкасаемую.
Як я вже сказав, пропагандисти усе ще не можуть відійти від шоку, і вони кричать про те, що це було атаковано не просто Кремль, а й усю Росію, і взагалі Погані українці, які це зробили, за щось ненавидять росіян та хочуть усіх знищити.
У них огромная мотивация нас всех убить.
Цікаво, за що це? Дуже складне питання. Ну а тим часом на інших ток-шоу пропонують давати дуже різку і серйозну відповідь і вбити усіх Зеленських.
Все, Зеленский, бзди отсюда! Зеленского уничтожим, другого и другого уничтожим. И третьего, и четвертого, и пятого.
Але є набагато краща і цікавіша пропозиція.
Но что-то предпримите, пожалуйста.
Путина убить.
Убить всех нас.
Обговорюючи можливі варіанти відповіді на атаку на Кремль, російські пропагандисти усвідомлюють свою нікчемність і сходяться із думкою, що давати якусь серйозну, рішучу відповідь і ще й швидко – це погана ідея, тому що буде багато русофобії.
Ответить мы должны, но нужно совершенно грамотно, разумно. Конечно, можно и кинжалами э, ударить по центру Киева, уничтожить исторические кварталы, но не достигнуть основной цели, потому что совершенно очевидно. Но вызвать новую волну русофобии, антисоветизма.
Ну і росіяни, слухайте ваших пропагандистів. Після оцього приниження ви взагалі не маєте права вимагати відповіді.
Вы о чем? Какие ответные действия? У нас в телеграм-каналах страшно любят фразу э, «удары возмездия». Какого возмездия?
Єдина реальна відповідь, на яку росіяни можуть розраховувати, це її відсутність, тому що треба просто у якості відповіді і далі воювати проти України.
Цель поставлена Верховным Главнокомандующим конкретная. Демилитаризация и денационализация.
По денацификации.
Давайте выполнять эту задачу всем миром.
Ні, звісно, вони можуть іще раз вдарити по якомусь житловому будинку, як вони робили вже багато разів, а потім сказати, що це і є їхня відповідь, але по факту вони чудово усвідомлюють, що не можуть нічого вдіяти. У Скабєєвої вже червоні лінії почервоніли іще більше, і вона сама каже, що возмездие, якщо і буде, то колись потім.
Как будто бы красные наши линии уже от стыда покраснели. И вот уже нельзя такое спускать уж точно. Нет требования немедленного возмездия.
Ситуацію для росіян сильно ускладнила іще й заява Пєскова, який виступає від імені Владіміра Путіна, і він каже, що насправді за атакою стоїть не Україна, а ще й Сполучені Штати Америки.
Хорошо знаем, что решение о таких действиях, о таких терактах принимается не в Киеве, а именно в Вашингтоне.
А якщо ці удари по Кремлю організували Сполучені Штати Америки, то і возмездие має бути наче як проти Сполучених Штатів Америки, а це вже зовсім страшно.
Это потому что мы не можем.
Что мы слабые.
Доводиться російським пропагандистам просто терпіти, отримувати іще більші приниження і цитувати, по яких саме об'єктах останнім часом у Російській Федерації, тимчасово існуючій, прилітає.
Обстрел Брянской области. Первый пожар после атаки Б П Л А разгорелся в резервуаре Ильского нефтеперерабатывающего завода в Краснодарском крае.
Це вона казала учора, а вже сьогодні було завдано іще одного удару по цьому ж нафтопереробному заводу.
Второй пожар на Новошахтинском заводе в Ростовской области. В строительные конструкции влетел ВСУшный дрон.
Тривожно.
Тревожно.
Але найголовніше іще попереду – це тільки репетиція.
Естественно, мы ждем налета э, дронов, в том числе стаи дронов, рой дронов ударных. Они их здесь уже достаточно активно применяют.
До речі, поранений у центр прийняття рішень Рогозін пропонує завдати удару по Україні тактичною ядерною зброєю, але при цьому він виглядає як клоун.
Применить ТЯО с понятными, конечно, последствиями, но другого варианта, мне кажется, на сегодняшний момент и нет.
А так мы выглядим как клоуны, которые грозятся ядреной бомбой в ответ на детский беспилотник.
Звісно ж, я не можу оминути увагою нові заяви Пригожина, який іще поки тимчасово існує.
Вот это вот парни Ч В К «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. Сними всех.
Ватажок вагнерівців, воєнний злочинець та просто виродок Пригожин заспівав знову вже знайому нам пісню про снарядний дефіцит.
И тем, которые не дают нам боеприпасы. У нас нехватка боеприпасов.
Проте я мушу із ним не погодитись, тому що воїни Сил оборони України регулярно доставляють боєприпаси для вагнерівців. Але інколи чомусь вагнерівці, коли до них летять боєприпаси на доставку, починають тікати.
У нас нехватка боеприпасов. Шойгу! Герасимов!
Вагнера регулярно отримують снаряди завдяки нашим збройним силам та завдяки тому, що ви, друзі, їм постійно допомагаєте. Ну а Пригожин істерить іще більше і кричить, що десятого травня він та його м'ясо будуть тікати із Бахмута.
десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
Та на мою думку, друзі, усі оці істерики Пригожина, оце його шоу пов'язане не із дефіцитом боєприпасів у вагнерівців. В цілому у російської армії є певний дефіцит артилерійських снарядів, і у вагнерівців він не більший, аніж у інших російських підрозділів. Вагнерівці продовжують працювати артилерією у Бахмуті. На мою думку, усі ці вистави Пригожина пов'язані тільки із тим, що він хоче отримати реальну владу у так званій Росії. Тому ту владу, яка є зараз, він постійно критикує.
Они пришли сюда добровольцами и умирают за то, чтобы вы жировали В своих кабинетах с красным деревом. Шойгу! Герасимов!
Пригожину потрібні не боєприпаси, Пригожину потрібна влада, і він збирає навколо себе тих, хто може потенційно протистояти нинішньому політичному режиму у так званій Російській Федерації. Нещодавно із посади заступника міністра оборони вигнали російського генерала Мізінцева, і він вже опинився у Вагнері.
Конечно, конечно. Ты уже понимаешь, как все это работает.
Мы же с ним делали этот проект по заключенным.
Є тільки у Пригожина істотна перешкода на шляху до влади. Йому доведеться Звісно, це може здаватися неймовірним, але, як показує практика, і невідомі добрі безпілотники, які долітають до Кремля, у цьому світі немає нічого неможливого.
Путина убить.
Проте доведеться іще багато і дуже багато попрацювати. Будуть іще втрати, легко попереду не буде, але перемога однозначно буде за Україною.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.